Кошти rodičovský příspěvek рахують не тільки на trvalý pobyt, його рахують і на резидентство. Наприклад, резидентство ви можете отримати після 5 років безперервного перебування на території Чехії по дозволу на перебування. А, наприклад, якщо у вас робоча карта, заміснанецька карта, то ви після 5 років подаєтеся на trvalý pobyt і разом з карткою trvalого pobytu ви і отримуєте автоматично це резидентство. Але це резидентство, ця позначка є у вас на картці вашого trvalого pobytu. Але ж не всі іноземці можуть отримати, точніше тут не можуть, а така можливість не у всіх іноземців є через 5 років отримати trvalý pobyt, у деяких можна отримати через 2. Наприклад, це rodinní příslušníky občana ČR. Якщо у вас přechodný pobyt rodinného příslušníka občana ČR, ви можете отримати, якщо хочете, цей trvalý pobyt через 2 роки. Але якщо захочете отримати резидентство, то вам потрібно ще буде трошки почекати ще 3 рочки, і потім вже будете 5 років перебувати, можете податися на це резидентство. І щоб подати документи на резидентство, потрібно так само, як і на trvalý pobyt, подати документи і проказати кошти. Rodičovský příspěvek сюди теж враховують, його будуть рахувати. Більше того, rodičovský příspěvek рахують і на громадянство.